Брати і сестри, настав час, і ми будемо починати вже сьогодні друге наше служіння. Я би бажав зі всіма вами разом, щоб ми прославили Бога, сказали «Слава Богу!». І дійсно, ми прожили ще один рік, і ми вже війшли в новий рік, якби вже прожили більше одного тижня, можемо мати таку можливість прославляти Бога, дякувати Йому за Його милість, за Його е, любов до нас, за Його терпіння і за те, що е, помімо того, що в нас в Україні йде війна, такий нелегкий час, непростий час для нашої країни, переживаємо, ми переживаємо, ми можемо співчувати, але помімо цього всього ми зараз можемо ще так збиратися, ми можемо знаходитися в домі молитви, він ще не зруйнований, і можемо прославляти Бога. І дійсно, йому подобає слава. Це все зробив Він, це все Він нам дав, і Він хоче, щоб через це все ми звеличили, ми прославили Його, ми принесли Йому ту хвалу і славу, яка Йому подобає. Ми сьогодні будемо служити вам, і ми будемо служити на таку тему, як час, будемо робити певні висновки за пройдений рік, за те, як ми служили Богу, що ми робили для Нього, будемо аналізувати своє життя, будемо щось, можливо, думати на майбутнє наше, ставити, можливо, якісь цілі, ставити, можливо, якісь плани в своєму житті, хоча ми розуміємо, що якби в такий час якби це не дуже, можливо, інколи і правильно, але якби все рівно, я думаю, нам потрібно це робити, щоб краще служити Богу, щоб змінюватися, щоб дійсно вдосконалюватися і щоб через це прославлявся наш Господь Ісус Христос. Перед тим, як ми будемо молитися, я бажаю зачитати один віршик із Божого Слова, і ми будемо починати наше служіння. Це буде послання, соборне послання апостола Якова, яке він написав якби, до своїх якби, братів, юдеїв, євреїв. В четвертому віршикові, чотирнадцятий стишок, четверта глава, вибачаюся, чотирнадцятий віршик пише такі слова. Що ви на то віддаєте, що трапиться завтра? Яке ваше життя? Бо це пара, що на хвилинку з'являється, а потім зникає. Павло, вибачаюсь, Яків, пишучи це післання, і він каже, яке ваше життя? І там стоїть знак питання, яке наше життя? І він далі, якби, якби пояснюючи то, яке наше життя, можливо, по величині, по об'єму, він якби характеризує і каже, це як пара, яка на хвилинку з'являється, а потім пропадає. Це як пара, яка на хвилинку, я думаю, більшість із нас, якби і всі, можливо, і діти, навіть маленькі, не один раз бачили таке явище, як пара, яка появляється, чи кипить вода, чи коли горить вогонь, якби дим з'являється. І він з'являється, він нібито є, проходить, можливо, якась одна, дві секунди, три, ти не замічаєш, можливо, моргнути очима, як бачиш, що її вже немає. І він говорить або дає відповідь на таке питання, яке наше життя? І він каже, воно як пара, яка сьогодні є, або яка тепер є, а через секундку її вже може не бути. Він порівнює наше життя з парою, і тим самим він хоче сказати нам, хоче знову нагадати нам, що наше життя, воно є дуже коротке, наше життя, воно є дуже швидке і дуже скоро проминає. І те, що потрібно, не потрібно держатися за нього, не потрібно якби вкладатися в нього, нібито це все, що ми маємо на цій землі. Нібито це все, що Бог нам дав якби на цій землі, це тільки наше життя. Тому що ми знаємо і віримо в те, і Біблія нас вчить, що за земним життям у всіх людей ще буде вічність. Буде вічність, буде життя ще, якому не буде кінця. І де буде ця вічність, це залежить вже від того життя, від цього життя, яке ми проводимо на цій землі. І незважаючи на те, якщо ми бачимо, що воно таке коротке, як пара, воно дуже швидко проминає, дуже скоро, якби все проходить, якби воно є дуже важливе. Наше життя, воно є дуже важливе, тому, як я вже нагадав, від нього буде залежати наша вічність. І кожен із нас, як ви, так само і я, в першу чергу, ми повинні піклуватися про те, щоб доки ця пара є, доки вона ще не пропала, доки вона ще не зникла, щоб встигнути, якби, встигнути, якби підготувати себе до цієї вічності, щоб знайти або зробити правильний вибір, вибір, якби, який повпливає на наше життя сьогодення і на наше життя в будущому. Багато людей, вони можуть вбивати час, багато людей, вони можуть ним розкидуватися направо і наліво, багато людей, вони можуть не думати, як проходить їхнє життя, і як вони витрачають, вони вбивають практично цей час, якби не знаючи то, що за цим часом, якби, який вони втратили, вони вже ніколи його не можуть повернути, і за ним ідуть певні наслідки. Вони можуть прийти якби, в його життя поступово. І апостол Яків, він порівнює, це як пара, яка сьогодні є, і зараз її вже може не бути. І далі, з чим ми можемо ще порівняти наше життя, це як запалена, запалений сірник або запалена свічка, яка горить, але яка згорає, яка горить і від нашого народження, це якби свічку запалили, вона горить, але вона постійно догоряє якби до того моменту, доки вона не згорить. І хтось сказав, що такі молоді, як ми є сьогодні, ми більш ніколи не будемо. І дійсно ми повинні насолоджуватися тим, що Бог нам дає зараз. І від нашого якби, цього народження, від нашого того моменту, коли ми появилися на цей світ, якби це можна сказати, Вже якби був зажаг, запалена ця свічка, вона поступово, поступово згоряє. І ми повинні використати цей час, використати наше життя і дорожити цим часом, як говорить це в одному післанні апостола Павла до Ефесян, він сказав, дорожіть временем, в російському перекладі, каже, дорожіть, тому що він є цінний. Один із самоцінніших ресурсів, який колись Бог дав людині, це є наш час. Це є наше врем'я, яке ми з вами маємо, а наш час – це є наше життя, яке ми проводимо, і ми повинні ним дорожити. Ми будемо перед Нього, ми знаємо, Біблія вчить нас, що за наше життя ми будемо відповідати перед Богом. Якщо ми будемо відповідати за те, що ми говоримо, якщо ми будемо відповідати за, можливо, інші ресурси, які Бог нам дав, то тим більше будемо відповідати за час, який даний нам Богом, тому що він цінніший із всіх ресурсів, який ми маємо. Одного разу я бачив, як був таке відео, де один чоловік, він виступав перед великою аудиторією. Можливо, цей приклад я вже й приводив, у нас не пам'ятаю точно. І він виступав, і він говорив про цінність і про важливість часу, наскільки він є важливий, наскільки ми повинні якби його вкладати в правильні речі, щоб отримувати правильний результат. І він якби для того, щоб донести до своїх слухачів цінність цього часу, він привів такий приклад або таку наочність. В нього був там канат, якби він був досить довгий, можливо, і більше десяти метрів. І цей канат якби він поставив перед собою, і буквально декілька сантиметрів якби на початку цього каната він обмотав якимось іншим кольором, щоб він виділявся. І він якби обмотав і інший розтягнув канат, він каже, подивіться на цей канат. І всі якби дивилися на цей канат, що він хоче сказати цим. І вони дивилися, він каже, цей маленький кусочок, якби ці, можливо, декілька сантиметрів, це є ваше життя. Все інше, все інший канат, якби там, скажімо, дев'ять і ще й більше метрів, якби це є вічність, каже. І від цього маленького якби кусочка, від цього вашого життя буде залежати, де ви будете проводити вічність, чи вона буде з Богом, чи вона буде якби у муках і стражданнях. Як ви будете використовувати, як ви будете цей час використовувати і цим, цим часом користуватися, то там від того буде залежати ваша вічність. Він показав це, і це дійсно так. І Біблія нас учить, що ми повинні дорожити, тому що воно коротке. Воно якби з кожним часом його стає в нас все менше і менше. І ми повинні його використовувати у тому, щоб прославлявся Бог, щоб дійсно виконувати Його волю на цій землі і щоб дорожити ним і тим, що Він для нас дає. Тому якби я колись думав, який час є найважливіший, який час є цінніший за всіх. Ми знаємо, що є теперішній час, є майбутній час і є минулий час. Я так думав і порівнював, який є самоцінний. Ми можемо сказати, хтось може сказати, що цінним є минулий час, але це, можливо, буде не так.
Тому що минулий час, якби це те, що вже пройшло. Минуле, воно, можливо, відразу відпадає від цієї категорії, тому що воно є минуле, воно вже було. Воно може тягнути за собою певні наслідки. Ми інколи навіть можемо повертатися своїми думками в минуле і згадувати якісь моменти, чи то приємні, можливо, чи то не зовсім приємні. Ми можемо повертатися, але ми його ніколи не можемо змінити. Ми його ніколи не можемо реформувати, щось поміняти, тому що воно вже пройшло. Якщо говорити про майбутній час, то, звісно, він є цінніший за минулий, тому що е, на нього ми можемо розраховувати, на нього ми можемо ставити якісь цілі собі. На майбутнє ми можемо, можливо, якби, е, щось планувати. Українці, якби, входячи у двадцять третій рік, вони надіються, що в цьому році якби, якраз закінчиться війна, що не буде вже цього кровопролиття. Ми надіємося на те, що якби ми можемо планувати, ми можемо ставити для себе цілі, але він є цінніший майбутній час за минулий, але в ньому є також одна особливість, що ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, яке в нас буде майбутнє. І навіть апостол Павел, він каже, коли пише своє післання до Филип'ян, якщо я не ошибаюсь, що стремлюся к цілі, к почести вищого звання во Христі Ісусі, каже. Він, тобто, говорить про майбутній час, і він говорить, що він ставить цілі, хоча ми не знаємо, що нас чекає в майбутньому, але все рівно щось планувати, ставити якісь цілі, якби чогось досягати, це буде правильно. І тому що, якби, якщо ти нічого не ставиш, то ти нічого не отримаєш. І ми можемо ставити це. Він є кращий час, ніж, ніж минулий, тому що ми надіємося, що щось може помінятися, ми можемо якби стати кращими, але ми не знаємо, в ньому одна особливість, що ми не знаємо, що чи воно настане для нас, чи воно не настане. І я прийшов до такого висновку, що найкращий і важливий час – це є час, який ми маємо сьогодні. Це є теперішній час. Це є час, в якому ми з вами якби живемо. Тому що тепер ми можемо змінити свої думки, вони можуть поміняти наше життя. Тепер ми можемо якби служити, тепер ми можемо якраз ставити цілі якби для себе на майбутнє і досягати їх, якщо Бог продлить і дасть нам ще життя в майбутньому. Тепер ми можемо виконувати волю Божу, тепер ми можемо йому якраз служити. І використовуємо цей час, який ми маємо зараз із вами. І е, коли ми говоримо ще про час, то дуже важливо, щоб наше життя, воно складається якби з днів, з часу. Я так колись думав, і з чим би його ще можна порівняти. Я так порівнюю його ще, якби, знаєте, з такою картиною, яка складається з різних пазлів. Я думаю, діти, коли були, можливо, у когось є діти, то, можливо, вони складали інколи такі картини, яка складається з, можливо, таких маленьких кубиків. Їх може бути від п'ятдесяти до тисячі кубиків. І так приблизно і наше життя. Інколи ти проживаєш своє життя і ти думаєш, прожив один день, як він може вплинути на все моє життя, цей день, який я прожив.
Але наше, наше, як ми проживаємо свій день, ми так проживемо і своє життя. Тому що наше життя складається із таких маленьких коротких днів. І як ми їх проживаємо, то в кінечному результаті ми так і проживемо все своє життя. Це як один пазл. Коли ми дивимося на один пазл, то ми можемо на ньому нічого не бачити. Ми можемо бачити там якусь частинку збільшену якоїсь картини, але коли ми складаємо один пазл до іншого, то ми можемо побачити в загальному, яка є ця картина. І так само і в нашому житті, якби, якщо ми хочемо прожити життя так, як вчить нас Біблія, якщо ми хочемо прожити життя правильно, якщо ми хочемо мати е, благословіння і тут на землі, і щоб це життя вплинуло на нашу вічність, і ми її провели якби в правильному місці, то ми повинні кожен свій день проживати так, якби ми хотіли прожити все своє життя. Кожен свій день якби старатися проживати і вкладати в цей день то, що би ми хотіли, щоб було на протязі всього нашого життя. Тому нехай нас у цьому Бог благословить. І на закінчення я би хотів, щоб ми проаналізували своє життя. Пройшов ще один рік, дві тисячі двадцять другий, і щоб ви і я в першу чергу задали собі такі питання. Це декілька таких питань або такий аналіз, який ми можемо зробити за двадцять другий рік. І перше питання, в якому стані була б церква, якби всі чинили так, як я? Задаймо ці питання кожний для себе. Друге питання, якою була б внутрішня любов у церкві, якби всі любили так, як я? Третє питання, скільки було відвідувачів у церкві, якби всі відвідували так, як я? Четверте питання, яке би було молитовне життя, якби всі молилися так, як я? П'яте питання, який був би ріст для діла Божого, якби всі жертвували так, як я? Скільки роботи було б зроблено у церкві, якби всі робили так, як я? Сьоме питання, як від... як відчували би себе гості, якби всі були гостинними, такими, як я? І останнє питання, який би був, або який би мала авторитет церква, якби всі жили так, як я? Задаймо всі собі питання, якби, який би, яка би була церква, і дійсно світ бачить церкву такою, якою робимо її ми. Тому давайте, в нас є двадцять третій рік, ми вже не можемо нічого поміняти в році, який пройшов. Ми можемо його згадувати, ми можемо, якби, можливо, отримувати деякі наслідки з минулого, але в нас є двадцять третій рік. І ми можемо якби щось поміняти. Якщо, можливо, десь ми не дотягували, то підтягнутися і дійсно, якби, щоб через це прославився Господь. Тому нехай нас Бог благословить, ми йдемо до того, щоб молитися, нехай благословить якби, програму нашої молоді, нехай прославиться Він на цьому місці, йому нехай буде слава повіки. Амінь.